Вже більше п'яти років ми зустрічаємось кожні два-три місяці. Робимо або контурну пластику, або робимо ту зону, яка нам необхідна. Не потрібно мати мільйон грошей для того, щоб виглядати гарно. Потрібно робити регулярно та потрішки. У Тетяни ми бачимо ідеально зроблена блефаропластика, ідеальний лоб, нісик, губки, але є пару маленьких моментів на нижній третині. Ми їх сьогодні пропрацюємо радіусом. Здавалось би, обличчя у нас виглядає вже зовсім на тридцять років. Трішки е, зробимо корекцію нижньої третини для того, щоб ще покращити наше обличчя.
Моє обличчя, друзі, це Dima_zolotukhin, це його руки золоті. Я хочу сказати, що до сих пір я не оперувалася, крім очей, в жодній зоні. Це все робить мій прекрасний лікар. І, дівчата, коли є питання з другим, з третім подборіддям, є просто процедури. Діма купує найкращі обладнання, найкращі е, засоби, які це все створюють, плюс е, правильні ін'єкції. І коли ви дивитеся на вартість, звертайте ще на той стан клініки, в якої вас приймають, на фах, на рівень лікаря, який з вами працює. І читайте, будь ласка, уважно коментарі. Я на собі це все перевірила. І ми дуже багато помилок виправляли інших лікарів і йшли до того, щоб обличчя мало природній вигляд і не було воно штучним або ну, десь в чомусь перекосів таких явних.
Обличчя повинно після косметолога виглядати молодше, а не наколотіше. І зараз ще ми зробимо шию, тому що, ну, як на мене, ну, шия зовсім виглядає, ну, на двадцять же років. Та ще тут точка, ще тут точка, ще тут. Я зможу все це підправити. Ми зробимо ботулінотерапію шиї та проколимо полімолочну кислоту. Та е, зустрінемось через два-три місяці, коли е, будемо робити ботулотоксин.